Вітаю вас! Сьогодні у нас черговий випуск передачі «Поговоримо про», в рамках якого говоритимемо про громадську організацію «Патріот дві тисячі п'ятнадцять». І сьогодні гість нашої студії – це керівник громадської організації «Патріот дві тисячі п'ятнадцять» Некритий Павло Геннадійович. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Павло Геннадійович, не так давно ми зустрічалися з вами у цій студії і спілкувалися на тему захисників та захисниць нашого міста, а саме центру, який був відкритий нещодавно. Під час нашої зустрічі ви трошки розказали, захопили тему громадської організації «Патріот дві тисячі п'ятнадцять», яку ви на сьогодні очолюєте. В цьому році виповнюється ювілей цієї організації. Ми хотіли більш так плідно, мабуть, поспілкуватися відносно діяльності цієї організації, щоб наші мешканці, а особливо ті захисники, які повертаються з зони бойових дій в наше місто, мали змогу якось адаптуватися і розуміти, що є в нашому місті, є така організація, є люди, які готові прийти на допомогу. Тому сьогодні хочемо почути від вас саме головні критерії діяльності вашої організації. Давайте на початку розкажіть нам, будь ласка, як виникла ідея її створення і хто був у істоків саме допомагав створенню цієї організації.
Дякую за запрошення, <laughs> дякую за запитання. Так, дійсно, наша громадська організація в цьому році відзначає ювілей десять років. Я дуже пишаюся, що я є керівником цієї організації. Наш шлях був важкий і потужний. Наша організація була створена в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли почали приходити перші учасники бойових дій з так званого АТО. Всі ми знаємо, що в дві тисячі чотирнадцятому році Московія напала на Україну, як би кажучи, з того часу і почалася війна. І почали хлопці приходити, хлопці, дівчата приходити з зони бойових дій, почали приходити перші демобілізовані. І мета була створити таку організацію для чого? Для того, щоб один одному допомогти. Тому що було багато питань і було багато непорозумінь. Це, по-перше, гарантії для учасників бойових дій, які є пільги. І, ну, тобто людина на той час не розуміла, які є пільги, які є гарантії. От, це адаптація, це психо-, це психологічна підтримка тощо. В дві тисячі п'ятнадцятому році була така ідея створити таку організацію, і на той час нам дуже по-, допоміг створенні цієї громадської організації Калючий Микола Семенович та Полівода Анатолій Петрович. От. Вони нам допомогли юридично, вони нам допомогли технічно. От. Ну, а потім, як то кажучи, ми трошки почали так рости-рости, і вже, знаєте, як нас відпустили в вільне плавання.
Скажіть, тут на початку діяльності одним із головних це саме юридичний момент, мабуть, створення, да, і якось її подальше існування, чи самої реєстрації організації, яким чином відбувалася ця допомога та взаємодія?
Так, ми розуміли, що хлопці починають повертатися, і в деяких моментах ми просіли. Тобто ми не знали, що нам далі робити. І от е, Калючий Микола Семенович і Палівода Анатолій Петрович, вони нам допомогли е, в створенні статуту, ну, на написання правильного, ну, статуту, дали нам приміщення, де ми е, працювали з хлопцями та дівчатами, ну, тобто я маю на увазі учасниками бойових дій. То така була е, перша допомога, а потім ми вже почали е, вникати, розуміти, е, читати і допомагати. От, е, так точно.
Визначати пріоритети розвитку. На сьогодні які основні завдання вашої організації, якщо можливо, може виділити які три основні напрями діяльності, роботи та допомоги?
Е, ну, е, мені здається, і це буде правильніше, що це перше, це адаптація. Адаптація, коли людина приходить з війни, і коли він потрапляє в сьогодення цивільного життя, да, трошки пріоритети інші вже, і бачення інше, і людина повинна адаптуватися від військового стану до цивільного життя. І підтримка родини. Це такий от самий основний аспект, це от адаптація і підтримка.
От е, з власного досвіду, вже спілкування з військовими, які повернулися до нашого міста, які вже повністю е, адаптуються е, в умовах сьогодення, особисто у кожного, які є основні такі проблеми, або єдина, мабуть, проблема, що є притаманна, мабуть, кожному військовому, який повернувся вже в звичайне життя?
Ну, по-перше, щоб люди поважали військових і не відверталися від них, і не відвертали очей від військових, тому що це люди, які захищають їх, і повага. Повага до, до цих захисників, захисниць, які виборюють нашу свободу, нашу перемогу е, ну, от проти такого подлого ворога.
Угу. До речі, ви сказали дійсно, що сприймання людей, а от ще така є, ми таки спостерігаємо, така ситуація, коли люди бачать, що особливо військовий, який має певні якісь розлади по здоров'ю, і психологічному, і фізичному, і люди якось намагаються допомогти, тобто відверто і щиро надати допомогу, але стикаються з тим, що військові просто не сприймають цю допомогу, якби трошки агресивно, можливо, відносяться, тому що вони все-таки хочуть, як ви правильно казали, це якась, мабуть, психологічна адаптація. Як бути людям з цієї сторони, як, яка реакція повинна бути у них на отакі от дії?
По-перше, не треба Як я вже сказав, повторюсь, від людини відвертатися і сказати просто йому слова вічливості, дякую за те, що він зробив і за те, що вони роблять. Така порада от людям, щоб люди ставилися до, до учасників бойових дій, а тим паче, що у нас багато, на жаль, людей, які втратили кінцівки. Тобто це, ну, це дуже боляче, це дуже важко. І в деяких моментах може сказати, може чимось допомогти вам, може якась вам потрібна допомога. Ну це нормально, тому що е, людина буде розуміти тоді, що його чекають. Я би так би сказав, би, що його чекають і його захист Україні, батьківщини і народу України, він був не дарма. І по-друге, я б ще хотів би додати, що е, людина, яка повертається з війни і, е, ну, от, не дай Боже, ну, от вона втратила кінцівки на війні, да? Після або важкого поранення, ну, о, то з різних причин, да. Не треба акцентувати увагу на те, що людина йде з милицями. Е, ну, тобто, щоб всі розуміли, е, або просто навіть уявили, в яких умовах е, він був і що він пройшов. Або він, або вона.
Ну, розуміючи це дійсно, що я, мабуть, теж хочу підкреслити, людина, яка два роки по тому жила звичайним життям, і тут таке трапилося, і дійсно, що їй, опять же, тяжко адаптуватися, і, можливо, да, дійсно, нам всім тут ми повинні теж адаптуватися, адаптуватися саме до цього спілкування і допомагати, мабуть, один одному в адаптації, я вже так розумію, тому що, окрім того, тої роботи, яку ваш центр робить, завдання, мабуть, кожного нашого громадянина і обов'язок – це теж допомогти адаптуватися і зрозуміти їх. Що ж, давайте повернемося все ж таки до центру, до, до вашої самоорганізації. На сьогодні в якій кількості взагалі працює ваша організація? Хто ці люди? Це волонтери, це чи на яких громадських засадах вони працюють? І взагалі, де ви знаходитесь? Що на сьогодні приходиться вам вирішувати першочергово?
Е, в нашій організації до повномасштабної війни було п'ятсот двадцять вісім осіб. Тобто це і учасники бойових дій, волонтери і просто людина, яка от патріот своєї країни. Після повномасштабного вторгнення цифра зросла на сто, на сто осіб, тому що, на жаль, на жаль, у нас війна продовжується і повертаються люди або інваліди війни, або там людині, люди, які там приходять за сімейними обставинами. Тобто, ну, сімейні обставини можуть бути, ну, різні. Вот. Наша задача по теперішній час це По-перше, дати людині психологічну підтримку. Знову таки, ми повертаємося до того, що людина повинна адаптуватися. І от ми, наша громадська організація, вона допомагає в цьому питанні. Ми направляємо, можемо направити, підсказати нормальних психологів, які дійсно працюють, які дійсно допомагають цим хлопцям або дівчатам. Також наша громадська організація надалі працює в волонтерському напрямку. Ми допомагаємо нашим захисникам, нашим землякам. В цьому питанні нам теж дуже допомагає міська влада, міський голова Білоусов Андрій Леонідович. За це окремо дякую. Тобто, ну, знаєте, багато проблем, багато проблем, з якими люди зіштовхуються після війни і, або під час війни. І треба допомагати. А допомагають такі, як ми, самі, як ці люди.
А, до речі, підкажіть, члени вашої організації на сьогодні у нас у зв'язку з військовою агресією дуже така плинність населення йде, і дуже багато гостей в нашому місті, це вимушено переміщені особи. Серед ваших членів організації є особи, які не з нашого міста, це ті солдати, які вимушено переїхали, так, да?
Є, є. А багато людей, е, мається на увазі В П О, і є учасниками бойових дій, і, і ну, є невелика кількість, але в нашій організації вони є.
Угу. Угу.
Але вони воюють далі.
Тобто у вас є і комунікація з тими, хто сюди приїжджає.
Є, є комунікація.
А, до речі, подібні організації чи є у нас в області, можливо, в Україні? І якщо є, чи співпрацюєте ви з ними і в якому напрямку ця робота?
Е, до повномасштабки такі організації були. Е, до речі, Казачок Андрій, е, з яким я воював і служив, вони і далі продовжують нести службу, захищаючи нашу батьківщину. Він теж член громадської організації «Патріот дві тисячі п'ятнадцять», але він і є і керівником обласної спілки.
Угу.
От, ну, підтримуємо плідно зв'язок з цією організацією. Ну, на жаль, він на війні, ну, є його зам, ну, все одно ми, ми спілкуємось, обмінюємося якимось досвідом, десь якісь там питання є, вони вирішуються. Ну, ви знаєте, що у нас в області дуже потужна підтримка і допомога для військових. Вот, там і Сергій Петрович Лисак дуже сильно до, ну, до, допомагає хлопцям та дівчатам. Ось, знову повертаюсь до нашого міста. І місто дуже сильно допомагає з нашим очільником. Ось, По іншим організаціям я не можу нічого сказати.
Діяльність кожної організації е, тісно пов'язана з місцевою владою, е, з різними установами, департаментами профільними, також, е, мабуть, з керівництвом міста. Як складається ситуація у нашому місті, які є напрацювання і які саме на сьогодні у вас взаємовідносини з міською владою?
У нас в дві тисячі п'ятнадцятому році ми дуже плідно почали співпрацювати з Департаментом соціальної політики. На той час він так називався, да? Зараз він називається Департамент соціальної та ветеранської політики. Ми дуже плідно з ними співпрацювали і співпрацюємо. Приймали активну участь у бюджеті участі. Було створено багато програм нашою громадською організацією. Це і Кубок воїнів АТО з боксу, і Кубок воїнів АТО з козацького двобію, і турнір пам'яті Лідовського. Це такий був видатний спортсмен з нашого міста, але він помер від раку. Ось потім був і футбол з Кубка воїнів АТО. Разом з родинами загиблих Самойловичем Олександром Олексійовичем ми вперше в Україні провели забіг пам'яті. Це, до речі, вони це зробили і вони це роблять і надалі. Ми їх підтримуємо і разом проводимо з ними ці заходи. Ну, вони молодці. Була співпраця з Петриківською, ну, громадою, розроблялися детальні плани під садівництво в селище Сотницьке, під гаражі, під, під гаражі на лівому березі. Ну, тобто робота кипіла, робота була. Я сподіваюся, що вона і надалі після нашої спільної перемоги вона буде, тому що планів і задумок дуже багато. Робота з міською владою дуже плідна і результативна. Ось тому, ну, на жаль, знаєте, так сталося, що повномасштабна війна, вона трошки призупинила нашу діяльність, я маю на увазі в проведенні отаких ось заходів. Ось, ну, сподіваюся, що все, все попереду, і ми все це будемо возобновляти і працювати в тому ж напрямку, в якому ми і працювали.
Мгм.
Проводили багато е, заходів і з діточками нашими. Це на перше червня День захисту дітей ми проводили в нашому місцевому парку, там яких, ну, якісь там змагальні для них конкурси. Водили дітей в наші кінотеатри місцеві, показували їм фільми «Кіборги», возили в музей в місто Дніпро, музей АТО, школи возили. Також ми займалися з Макідою Ігорем по школах, возили музей АТО, І розказували, ну, давали дітям урок мужності. Ну, тобто багато було роботи.
Діяльність і взаємовідносини з міською владою, з профільними департаментами, управліннями так дійсно дають свої плоди і результати, але вагомий внесок, який на сьогодні ми бачимо, це саме допомога, допомога військовим, і причому допомога та, яка відбувається саме в зоні бойових дій. Ми неодноразово з знімальною групою проводили сюжети, де ви разом з міським головою та військовими виїжджали в зону бойових дій та надавали різноманітну допомогу. Розкажіть трошки про цей напрямок діяльності.
Ви знаєте, волонтерство – це е, люди, люди волонтерами не становляться, це поклик честі для людини. І е, дуже багато потреб для наших військових. Е, я іноді, буває, не роботою займаюся, а е, записую всі потреби, і ну, в мене просто голова ну, розривається навпіл, тому що допомоги потрібно нашим захисникам і захисницям. Е, наша громадська організація е, займається е, як в п'ятнадцятому році, так і по теперішній час е, потужно волонтерством. Ми співпрацюємо з благодійними фондами, з іншими громадськими організаціями, я маю на увазі там і ГО «Родина загиблих», і ГО «Бджола», в них теж є волонтерські напрямки. Також ми співпрацюємо з освітянами міста, також ми співпрацюємо з управлінням охорони здоров'я. Ну, і, і ми з Кам'янського, і Асоня, і Жіноча сотня. Тобто от ми між собою е, зробили таку комунікацію з міською владою, з міським головою. Ну, це таке, знаєте, це дуже потужний, дуже потужне направлення в військову діяльність і військову підтримку. Потреб дуже багато, запитів дуже багато. Раз на місяць з міським головою та побратимом ми їздимо до хлопців на передову, веземо їм їхні потреби, а також автівки. До речі, міський голова Білоусов Андрій, один із небагатьох міських голів, який їздить до хлопців на передову. І хлопцям це дуже приємно, тому що вони бачать свого очільника і, знаєте, вони відчувають ту підтримку, яка надходить з міста. І хотів би додати, що якщо є бажання всім мешканцям нашого міста приймати участь В, в допомозі е, зборах, е, в допомозі донатах, е, навіть ваша маленька е, записочка, яку ви можете власноруч написати і передати, це буде дуже приємно і тепло для наших захисників, захисниць.
Так, дійсно, це стовідсотково і дійсно неодноразово чув, коли захисники, хлопці поверталися і казали, нам прийшов смаколик, а всередині була записочка від дитинки там з такого-то класу, і маленький сувенірчик, оберіг, якийсь він хай символічний, але тим самим хлопці розуміли, що дійсно, дійсно їх чекають, як і на місцевому рівні, так і взагалі мешканці громади дуже, дуже за них хвилюються.
Ну, ви знаєте, малюнки, які передають освітяни, а ці малюнки заздалегідь вони малюються дітлахами. Я на власному досвіді скажу, що я бачив ту енергію, те тепло, яке передавала, передає дитинка. Це дуже приємно і це дуже класно. Це надихає і дає розуміння, що ти не забутий, тебе чекають. І
Що робиш ту справу, яку необхідно, і вона дійсно підкріплюється саме цим. До речі, можете нам трошечки копнути в історію і розказати ідею створення меморіалу воїнам загиблих, який знаходиться в центральній частині міста. Дуже така патріотична алея з'явилася, дуже потужна і дуже необхідна, особливо в умовах сьогодення. Можете нам розказати про саму ідею її створення і хто займався саме цією ідеєю, хто був вдохновителем і як взагалі вона з'явилася?
так, дійсно, ми одні із перших, хто взагалі по Україні почали встановлювати е, такі меморіальні е, пам'ятники. Ось, і ідея, вона набула чинності в нас, у родин загиблих і у наших однодумців. Цим питанням займався плідно Самойлович Олександр Олексійович, за що йому велика дяка. Ось він такий моторчик був в цьому питанні, він скрупульозно відносився до, до кожної мелочі, яка була в, в цьому питанні. Він їздив і заміряли вони, і розраховували, і деталізація була. Ну, тобто, ну, це було важко, я би так сказав би, тому що було багато нюансів. Ну, всі труднощі вони переступилися, все зробилося, і ви бачите, що в нашому місті теж є отакий от меморіал.
Ви сказали важко, я гадаю, мабуть, це тому, що от родина загиблих героїв, яку очолює Самойлович, я наскільки розумію, саме вони погоджували і макет, і ідею розміщення, і все, все це інше. Тобто це ті люди, які е, загубили в своєму житті найголовніше – це своїх рідних, особливо матері дітей загиблих воїнів. Тобто це вони стояли у істоків саме, да?
Так, це, це вони.
Угу.
Наша громадська організація плідна з громадської організації Самойловича родин загиблих займалися технічною документацією. Це було дуже важко, були певні моменти. І вертаючись до питання поваги, згадаємо, як це було в нашому місті, підлітки камінням розбили, ну, цей меморіал. От тобі просто отакий от невеличкий приклад.
Так, і дійсно, наше завдання на сьогодні – пам'ятати, зберігати, допомагати, там, мабуть, охороняти такі алеї, приводити їх до належного санітарного стану, тому що е, хто, як не ми, повинні цим займатися.
Хотів би звернутися до ветеранів війни, учасників бойових дій та їхніх родин, діючих військовослужбовців, щоб вони до нас зверталися. Ми допоможемо чим зможемо. Це і психологічна підтримка, і юридична підтримка, і соціальна підтримка. Ось, знаходимося ми в міській, в міській раді, перший поверх, кабінет сто дев'ятнадцять. Також ви можете нас знайти в соціальних сітях Facebook. Ось, тому чекаємо, ви не забуті, ми поруч. Я впевнений в те, що ми переможемо. І мені б дуже б хотілося б, щоб в кожному куточку в нашій країні, в кожному місті, в кожному районній адміністрації, селищній раді були такі громадські організації, які спрямовані на підтримку і допомозі військовим. Тому що, як ніхто, вони розуміють і будуть допомагати один одному.
І підсумовуючи нашу з вами розмову, хотілося б запитати про вашу організацію, що саме наразі не вистачає членам вашої організації, самій організації?
Ми, як люди військові, не звикли просити про допомогу, а навпаки ще й казати дякую. Підводячи підсумок десятирічної діяльності нашої організації громадської, хочу висловити велике дякую на початку створення нашої громадської організації. Це Калючому Миколі Семеновичу та Поліводі Анатолію Петровичу, а також у розвиток і діяльність нашої організації міському голові міста Кам'янське Білоусову Андрію. І хотілося б, знаєте, це така дата, десять років, це велика дата, це такий шлях дуже, дуже він важкий. Я хочу так сказати, знаєте, займатися громадською організацією, і коли в тебе більшість люди – це військові люди, і цей верст населення, він дуже важкий і складний. І працюючи з такими людьми, ми повинні розуміти, що майбутнє, майбутнє нашої країни – це іменно військових людях. Хотілося б зібратися е, і відзначити свої, своє десятиріччя громадської організації. Ну, на жаль, ми не можемо, але ми обов'язково з- е, зберемося і відзначимо ще й нашу спільну перемогу е, над ворогом.
Так, дійсно, ми в цьому впевнені, і так воно і буде. І я впевнений, що ця зустріч буде у вас незабаром. Що ж, я дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був керівник громадської організації «Патріот дві тисячі п'ятнадцять» Некритий Павло Геннадійович. Дякуємо вам ще раз і бажаємо мирного небу та скорішої перемоги.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!